О, я думаю, щось таке цікаве там происходить. Бачите, сидять люди якимось там поліція. О, цікаво, що це там таке. Сидять. Я не знаю, що вони там роблять, моляться чи що. Воно зараз буду проходити. Подивимося. Якісь дивні. Там ще під'їхало ціла купа підкріплення поліцейських. Не, бачите, стоять, не знаю, що з ними робити. Що це таке може означати? Може, ви мені підкажете, що це означає? Поліцейські реально не знають, що робити з ними. Вони сидять такі собі, фіг його знає, що це таке. О, я здогадалася, що це. Боже, це біженці. Вони припливають сюди на лодках і висаджуються отак на березі. Капець. І там, слухайте, там труп чи що лежить. Я не знаю, що це таке. Реально, то біженці, вони з інших країн пливуть сюди лодками. І висаджуються отак. І там лежать тільки одні чоловіки. І на них от накрили оці це зігріваючі такі от штуки, одіяла. На них накрили, щоб вони не мерзли, бо вони з моря вилізли. Десь вони чи вплавь вони добиралися, чи що. Я не знаю. Зараз он машина під'їжджає. Зараз їх будуть грузити, мабуть, туди. Машину ту. А ну, подивимось, бо я так не знаю, чи можна це знімати. Дуже таки цікаве. То на них одіяла такі золоті накрили. Капець. Оце бачите, так от морем припливають люди. Дивимось, я сподіваюся, що мій телефон не розрядиться і зможемо додивитись це до кінця. У мене телефон буває таке, що прикалується. Раз і все. Оце так. Зараз їх погрузять, потім будуть десь оформлювати. Дадуть їм їжу якусь, я думаю. Тут взагалі-то, ну, іспанці вони такі добрі люди. Добрі та справедливі. Зараз будуть їх виводити звідти. А вони ж, якщо приплили сюди, то вони ж геть нічого не розуміють іспанською. То навіть я не знаю, з якої вони країни. І отак купкою сидять. То хтось, мабуть, викликав вже поліцію, щоб поліція приїхала.
Так, навіть я не буду більше знімати, бо щось на мене вже так дивляться недобре. Сподіваюся, що все буде добре. Я зараз додивлюся, чим це все закінчиться, і в описі буде написано. Будь ласка, підпишіться на мене, щоб не пропустити все найцікавіше.